Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки в Дніпрі, але і державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті. Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки у Дніпрі, але й державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті, які є однією з дисциплін олімпійського виду спорту стрибків на батуті. Щоправда, сама вона до програми Олімпіад не входить, натомість в діапазоні всесвітніх ігор присутня.
Стрибки на батуті, він олімпійський вид. Стрибки на акробатичній доріжці не олімпійський вид. І третя дисципліна – це стрибки на подвійному міні-батуті, яка, ну, скажімо так, трохи відстає від інших, але ми намагаємося, ми робимо все для того, щоб в Україні, в нашій країні, ця дисципліна розвивалася. Тому і проводимо такі змагання.
Стрибки на подвійному міні-батуті входять до програми Всесвітніх ігор. Це як олімпійський серед неолімпійських дисциплін. Це невеличкий такий батут, на якому виконуються два елемента, ну і відповідно приземлення. Спортсмени розбігаються, виконують два елементи, приземлення, все. Треба приземлитися в певну зону, якщо там він приземляється в іншу зону, йдуть збавки, якщо не чітка техніка виконання, так само йдуть збавки. Ну і враховується складність виконаних елементів. Тобто з цього складається така дисципліна.
У змаганнях, окрім господарів, які вже мають досвід відносно успішного виступу Яни Кутової на представницькому турнірі, де вона посіла 10-те місце серед 96 суперниць, участь взяли також спортсмени Миколаєва, Полтави і Києва. На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні проти Росії, після чого присутніх почергово привітали та побажали успіхів державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний і заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай, яка серед іншого подякувала Дмитру Гаку за організацію і проведення змагань.
Сьогодні для Дніпропетровщини визначна подія, адже вперше за часів незалежності Дніпропетровщина приймає всеукраїнські змагання із стрибків на подвійному батуті. Також приємно, що до Дніпра приїхали спортсмени із Київщини, з Полтавщини. Ми пишаємося і висловлюємо слова вдячності президенту даного виду спорту, пану Дмитру, за все те, що він робить, аби даний вид спорту розвивався.
Далі мав місце потішний і дотепний виступ ансамблю крихітних дівчаток, які попри малечий вік сміливо опановують ази черлідингу. А державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, став традиційно прологом змагань, де, звісно, будуть переможці і призери. Натомість тих, хто програли, зазвичай не буває. Адже всього 10 хвилин активних стрибків за витратами енергії можна порівняти з 30-хвилинною пробіжкою. Окрім того, вони характеризуються малою стомлюваністю від них і бажанням продовжувати заняття.
які дарують заряд бадьорості, що обумовлюється виробленням організмом гормону ендорфіну, відомого ще як гормон радості. А що ще потрібно?